Інженерна сім'я, знущання над військовими, вимагання грошей, кумівство та інші секрети 211-ї понтонно-мостової бригади. Новий гучний скандал розгорівся у ЗСУ. Розслідування опублікували журналісти «Української правди». І факти, що стали відомі, жахають. Це РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Далі розповім головне, що відомо про скандал із командуванням 211-ї бригади. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте. 16 грудня видання «Українська правда» опублікувало розслідування щодо ситуації у 211-й понтонно-мостовій бригаді. У матеріалі йдеться про численні факти зловживань командування, фізичного насильства над військовими, погрози та вимагання грошей у солдатів. У публікації журналісти одразу зазначили, що жодним чином не намагаються дискредитувати військових, які служать у бригадах сил підтримки ЗСУ. Далі цитата. «Вважаємо, що приховувати інформацію, яку вдалося з'ясувати, категорично не можна, адже безкарність породжує беззаконня. Щиро дякуємо військовослужбовцям усіх бригад сил підтримки ЗСУ за їхню надважливу роботу». Історія бригади починається у квітні 22-го року. Саме тоді на базі 48-ї інженерної бригади сформували 210-й понтонно-мостовий полк. У серпні 23-го року він став 211-ю бригадою. Стверджується, що ця військова частина з категорії тих, куди мріють потрапити мобілізовані, а бійці називають їх жирними. Адже військовослужбовці бригади займаються суто інженерними роботами, от як будівництво понтонних переправ або облаштування оборонних позицій. Участі у боях на нулі інженери не беруть, тож ризики поранення або загибелі менші, ніж у піхотинців чи штурмовиків. Основу підрозділів сформували військові з батальйону «Тиса», тобто 128-ї гірсько-штурмової бригади, зокрема командир частини Олег Побережнюк. Згодом до них приєдналися випускники Кам'янець-Подільського військового інституту. Про це на умовах анонімності виданню розповів один із ротних.
Пізніше в полк підтягнулися люди з Кам'янець-Подільського, багато з них закінчували місцевий військовий інженерний інститут. Побережнюк – один із випускників цього вишу. Тобто сформувалося коло людей, які мали давні дружні або родинні стосунки, або служили разом.
Серед особового складу підрозділу багато родинних зв'язків. Служать чоловіки, дружини, батьки і сини, куми, далекі родичі. Як пишуть журналісти, їм туди могла допомогти потрапити дружина комбрига Олега Побережнюка, яка працювала у ТЦК та СП. Переважно усі родичі служать у різних підрозділах 121-ї понтонно-мостової бригади, щоб уникнути конфлікту інтересів. Найодіознішою сім'єю в бригаді були пастухи. Батько Валерій – начальник штабу, заступник комбрига. Син Владислав – командир одного зі взводів у першому батальйоні бригади. Зараз Пастух молодший уже не служить у 211-й понтонно-мостовій бригаді, але певний час був підлеглим рідного батька. Як відомо, закон про запобігання корупції забороняє пряме підпорядкування близьких родичів. Саме Владислава Пастуха звинувачують у знущаннях та вимаганні грошей у військовослужбовців. Про частину фактів розповів офіцер відділення психологічної підтримки персоналу Остафійчук, який тоді служив у 211-й бригаді і займався внутрішньою перевіркою.
В ході службової перевірки солдати розповідали мені, що для того, аби на тебе не складали протокол, треба було заплатити від 5 до 20 тисяч гривень тому, хто виявив порушення. Також я встановив багато незаконних фактів, зокрема побиття військових, якщо вони вживали алкоголь, але не платили гроші. В основному знущаннями над бійцями займався син начштабу Пастуха і похресник комбрига Побережнюка, на той момент старший лейтенант, а зараз уже капітан Владислав Пастух, який був командиром одного зі взводів у першому батальйоні.
А один із сержантів на умовах анонімності підтвердив УП, які були погрози від Пастуха молодшого.
Малий Пастух погрожував тим, що його батя – начальник штабу, а хрещений комбриг, які можуть перевести військових у піхоту, де їх одразу кинуть на м'ясо. За рахунок цих погроз йому вдавалося вимагати у хлопців гроші.
Отож, за даними УП, Владислав Пастух погрожував бійцям переведенням у піхоту, шантажував грошима та застосовував фізичну силу. Зокрема, військових, які вживали алкоголь і відмовлялися платити за те, щоб стосовно них не складали протокол, він бив. Одного зі солдатів Владислав Пастух прив'язував до дерев'яного хреста. За словами офіцера Остафійчука, після цієї історії, яка стала відома і викликала великий резонанс всередині бригади, Пастуха молодшого перевели на службу в іншу частину. А його батько виплатив кошти постраждалим військовим, які написали рапорти і довели перекази квитанціями. Втім, покарання за свої дії Пастух молодший не поніс. Але це ще не все. У розслідуванні журналістів йдеться, що командир Олег Побережнюк залучав військових для будівництва свого приватного будинку. Відомо, що 4 військові отримали направлення у відрядження до угрупування морської піхоти «Картан» на Херсонщині. Документально їм оформили день перебування на лінії фронту з відповідними підвищеннями бойовими виплатами. Насправді військовослужбовці не виконували бойових завдань, а будували будинок на Хмельниччині для комбрига Побережнюка.
Вочевидь, це зловживання, з яким треба працювати і не допускати, щоб таке трапилося в майбутньому. Але, знову ж таки, ми розуміємо, якщо це зловживання мало місце, так, то, вочевидь, ця інформація не випливала ні в публічний простір, не було сигналів до Міністерства оборони. Тому що коли вони надходять, одразу і Центральне управління захисту прав військовослужбовців включається в роботу, і інші органи правопорядку.
Стосовно цього факту у 2023 році було розпочате розслідування, але воно досі триває. У спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону УП підтвердили, що триває досудове розслідування за фактом будівництва військовими 211-ї понтонно-мостової бригади будинку у Хмельницькій області в той час, як вони були у відрядженні на виконання бойових завдань. Джерело УП у правоохоронних органах на умовах анонімності повідомило, що підозри будуть оголошені впродовж найближчих тижнів. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський направив до військової частини комісію військової служби правопорядку у ЗСУ для перевірки. На час проведення перевірки командира військової частини відсторонено від виконання службових обов'язків за посадою. Водночас очільник Міноборони Рустем Умєров зазначив, що факти знущань та зловживання у командуванні 211-ї бригади перевірить Головна інспекція Міністерства оборони.
Затягування розслідувань, сімейні підряди, побори, знущання з військовослужбовців – це неприйнятно на третьому році війни, написав Умєров у Facebook. Втім, виникає питання, чому у Міноборони не знали про знущання у 211-й бригаді до публікації у ЗМІ. Спікер Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін в ефірі Радіо Свобода пояснив, що так сталося, бо на гарячу лінію Міністерства оборони або ж Центральне управління захисту прав військовослужбовців повідомлень про події у 211-й бригаді не було.
Українське військо зараз понад Сили оборони, це понад мільйон військовослужбовців, і випадки трапляються різні. Намагаємося розбиратися максимально, максимально оперативно. І те, що в 211-й понтонно-мостовій бригаді трапилося, сил підтримки ЗСУ, буде розслідувано. Інформації щодо цих випадків у нас не було. Наразі ми маємо цю інформацію і буде проведено всю роботу, буде проведено розслідування якісне, і всі винні будуть покарані.
Інформація.
Вочевидь, не було повідомлення або на гарячу лінію Міністерства оборони, або в Центральне управління захисту прав військовослужбовців, яке зараз буде, власне кажучи, також залучене до цього розслідування.
Окрім того, Умєров анонсував, що незабаром Міноборони презентує законопроєкт про військового омбудсмена, який займатиметься захистом прав військових і гарантуватиме прозорість у кожному схожому випадку.
Зараз розробляється законопроект, і всі потрібні кроки будуть зроблені. Це єдине, що я можу зараз сказати, тому що таких випадків не має бути у війську, і будемо це опрацьовувати. Є гаряча лінія Міністерства оборони, є Центральне управління захисту прав військовослужбовців, яке працює дуже, скажімо так, компетентно і роботи вистачає, тому що випадки трапляються різні і кожен випадок розглядається. Не про все можна говорити, знову ж таки, поки триває службові розслідування.
А що ви думаєте про цю ситуацію? Пишіть у коментарях. Я ж дякую, що ви залишаєтесь з РБК-Україна.